Друзі, усім добрий придобрий ранок. Сьогодні субота, 3 січня. А в нас на дворі така погода, зараз вам покажу. <laughs> Опасно ходити, бо можна впасти. От я вже попоралася, ласуньку подоїла, накормила її, всіх накормила. Рижий вже теж втік. Так що все в порядку, друзі. Погода в нас отака, бачите, все тане, слизько. Треба потихесеньку ходити, бо опасно дуже. А на вечір уже стоїть сніг і мороз на завтра до 10 градусів. Представляєте, які перепади? Зараз у нас 3 градуса тепла на градуснику. Все кругом тане. Хотіла сюди піти, але не піду, бо потім назад йти опасно. Не хочу. Так що такі справи. А я думаю, в мене вчора так ноги крутили і руки. Кажу, ну, синоптик, мабуть, правду написав, що буде переміна погоди. От вам і переміна. Так що такі справи. Я ласуньки двері не закривала, трошки прикрила. Хай заходить свіжий воздух. От кучки наші снігу тануть. Що Вадим наносив, бачите, там кругом порозтаяло. Тут кучки оці. Ну ладно, не буду лазити, бо ще шмякнусь у дворі. Так що такі справи. Сьогодні вихідний, кругом тихо. Хотіла туди піти, але не піду, бо ще впаду, не дай Бог. Бо я в галошах, слизько. От такі справи в нас. Тут було повно снігу на винограді, вже нема нічого. Все попадало, потаяло воно. Так, ну добре, друзі, я пішла у кухню, буду сніданок, щось приготую, чи нагрію, є суп, не знаю, чи варить щось, чи не варить, бо я хочу потім в обід рибку приготувати. Навірно, поснідаємо супом. Та й все. Добре, пішла я. Ой, уже голова обертом іде. Що його готувати? Надоїда так усе оця готовка. Якось воно як свято, знаєш, що треба щось смачненько приготувати, скупишся. А як оце кожен будень день, не знаєш, що його. Вадима питаю, що хочеш, що приготовиш, та й будемо їсти. От кажу, хорошо тобі, <laughs> я голову ламай.
Казала, хоч раз би хтось, хоч би раз ти, кажу, наготовив і накормив мене, я б така рада була б. Він у мене не готує ніколи. Я кажу йому, кажу, я сьогодні вмру, а ти завтра з голоду помреш, бо мене не буде. А він каже, так і буде. Він соглашається. Ладно, друзі, пішла у кухню, бо ви знаєте, на дворі все одно гидко, сиро, хоч і 3 градуса тепла, але туман стоїть і гидко. Не, якось так. Я люблю, коли морозець. От, тоді я люблю. Показати вам, яка погода. Синоптик писав, що буде йти дощ зі снігом, вітер, а в нас тишина, сонячно, все капає. От такий сьогодні день. Так що поки що <laughs> все добре, але на дворі сильно слизько ходити. Я, мабуть, займусь зараз поки шиттям, а потім піду готувати уже рибку, поки вона розмерзається. Так, друзі, я знайшла ошибку. Я оце посередині шов пришила криво. Потім у мене пішов і карман. Як я не додивилася, не знаю. В общем, знайшла. Зараз буду пороть серединку та візьму обичними, у мене є набор обичних іголок, та їм і заколю, та й буде тоді рівненько. <laughs> Ой, це ж так. Спішиш, людей насмішиш. Ну все, друзі, розмітила голками, поприкалувала і зараз іду шити. Так, друзі, на гарнір гречку зварила до рибки. Рибка тушиться в духовці. І Вадим попросив кабакової кашки з рисом на молоці. І я таке люблю. Тільки сказав зробити без цукру, ну я додала трошки ванільного цукру і сольки. А так кабак солодкий, буде дуже смачно. Так, а тут у мене вийшов гарний згусток на обезжирений сир, так що поставила відтоплюватись. Сильно торохтіла в мене витяжка, я вимкнула її. Тут відтоплюється в мене на творог обезжирений, ось згусточок, дуже класний. Так, друзі, ну рибка готова. Дуже смачно пахне в томаті. Буде до гречаної кашки. Так що обід готовий. Будемо скоро обідати, трошки прохолоне. <clears throat> Друзі, все як по розписанню. Вийшла на двір, пішла ласуні дати обідню пайку дерті, а в нас почався дощ уже з мокрим снігом. Так що От такі справи. Так що прогноз все як по написаному, як кажуть. А я хотіла, думала, ще світло не вимкнуть, не глянула на часи. Думала, пошью далі трохи. Заходя, а світло вимкнули. І ось темно. Що ж я ж нічого не бачитиму шити. Так що такі справи. Хотіла, думаю, трошки попрацюю ще. На кухні я вже справилась, творожок откинула. От, обід приготувала, дуже смачний, риба така сочна. Вадиму кажу, що підсмажить, він каже, ні, стуши так, як ти тушиш у духовці. Я стушила, дуже смачна. От. І каша, не треба туди ніякого цукру з кабаком. Кабак цей рік такий солодкий, він невеликий виріс, але дуже солодкий. Так що дуже смачна кашка, все смачне. Друзі, в нас опять іде сніг. Зранку було сонце, така була ясна погода. А зараз такий лопатий сніг іде. Не знаю, видно вам чи не видно. Іде сніг. Температура понижається. Фух. Я ж вам розказувала, що вийшла на двір і йшов дощ із снігом, а зараз воно йде вже сніг. Друзі, добрий придобрий вечір. Зараз уже 12 час. І я вам розказувала, що на базар ми їхати не будемо, але їдемо ми на базар. Товару є, ну так, небагато, але є. Є і молоко, є і сир твердий, і косички, є і кисломолочний сир, і сметана є. Потроху всього, ну є. Так що завтра їдемо на базар, бо треба їхати в аптеку. Треба по ліки. Так що такі справи. Завтра погода стояла одна спочатку в синоптику, а потім поміняли. Ну, все одно завтра буде холодно вранці, ну, а треба, то треба. Так що я сьогодні цілий день готувалася і вечір до базарю. Все приготувала, все. В общем, такі справи. Таке буде невеличке відео сьогодні, бо особо знімати не було чого. От, так ото крутилася по дому, то фартушок свій шила, не було мені. Там осталося вже мені пришить оцю ось вокруг голови лямку і все. А так він уже готовий. От, так що, дай Бог, у понеділок я дошию і покажу вам, похвастаюся <laughs> своїм изделием. Там одна підписчиця написала, що вона шиє фартушки.
Даре на подарки своїм родственникам і собі, що любе. Я фартухи, вам чесно скажу, раніше молодою не носила. А потім якось стала надівати, бо в мене мойка на углах. В общем, там тріснула, я вам вже розповідала колись, і там такі є, що зачіпається. Я порвала вже всі свої футболки, всі кофти свої на тій мойці. Ми хотіли поміняти ту мойку, але таку, як у нас, я не найду. У нас глибока мойка. А зараз усі кругом, де не побачу, мілкі. Це треба купляти ту велику кам'яну, чи як вони там називаються. А по-перше, вони дорогі, а по-друге, це треба міняти меблі, бо в нас, ну, в общем, куча проблем. От. І моя мойка дуже хороша, вона глибока, мені в ній ну, удобно мити бутилі. От, бо в моїй доці ось в неї мільче. Ну, їм то вистачає для тарілок, там мити все, ну, удобно, а мені треба глибока. Не можу ніде знайти. <laughs> Так що такі в мене проблеми. То з тих пір я почала одівати фартушки, а тепер я вже так до них звикла, що я не можу на кухні оце посуду мити все. Я ж, бачите, жінка така огрядна, ну, як сказати, крупненька, є в мене і животик. І я як мию посуду, в мене вічно мокре отут на животі. І за того ще надіваю фартух, так що ходю на кухні в фартухах. Та і взагалі на кухні положено ходити. Так і одежа ж пачкається, як мукою, з мукою, з борошном працюєш і цей. Ну і взагалі. Так що там є в мене ще залишилися такі кусочки тканини, може, потім ще собі пошью. І да, у мене суцільний крій фартуха мого, я кроїла його по-старому. У мене є купований, і я по ньому там суцільний крій, ну, крой, і нагрудник іде, і фартух, все разом. Ну, в общем, я тоді вам покажу, як я вже його дошию. Так що такі справи, друзі. Я невелика модістка, <laughs> дуже рідко шию. Ну, немає, по-перше, тканини в мене такої, щоб щось можна було пошити. А по-друге, це ж треба, по-перше, кроїть уміть усе. Ну, в общем, якось так. Просто я, як кажуть, не задавалась цією ціллю. Я б, звісно, і викройки зробила, я знаю все, як робить, і викройки робить, і кроїть знаю як. Ну так, не геть так глибоко, ну знаю навики всі, тому що і в школі нас навчали, і в молодості я працювала в домбита трохи, ученицею там була. Так що на машинках я шить умію.
От, і якщо покроє хтось мені, то я, звісно, його зшию. Машинка в мене обична, така як подольська, ручна. Я вже розповідала, що в мене була електрична машинка, але вона якась була неудачна. От, дуже вона хорошо і не шила. Я мастера наймала, приходив мастер додому, то сказав, що якийсь заводський брак в ній, в тій машинці. Так що такі справи. Ну, добре, друзі, <laughs> трошки вам розповіла щось так ні о чому, бо не знаю, вже пізно, треба лягати відпочивати. В общем, отак пройшов день, та й слава Богу, як кажуть. Ну і добре, а вам бажаю всього самого найкращого, на добраніч, солодких снів. Завтра зустрінемося на базарі. <laughs> Так що пока-пока. Не вдалося нам прогуляти.